Доброго здоров'я. Ігор Олександрович. Так, да, да. Мене звати Олексій Оскар. Я, е, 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 я волонтер, журналіст, голова громадської організації благодійного фонду. Я зараз дивлюся на документ підписаний вами безпідставна відмова Чич, Чичкову. Е, скажіть, е, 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 ну ви відмовили йому в, в звільненні. В, на підставі тільки не пойму чого. Всі командири йому е, дозвіл дають е, на мобілізацію. Ви не даєте? Ну, по перше, я попиту, що вам зараз ну, таких осіб дуже багато. Я прийняв, що не запам'ятає. Чічков його прізвище. По-друге, треба дивитися документи. Зараз я вам нічого не показати. У нього двоє дітей, у нього двоє дітей, у нього дружина онкологія, тобто вона е, надала всі документи для того, щоб його мобілізували. І вона на резолюції Двоє дітей не на його прізвищі не є підставою. Хоча вам надали документи, що він їх саме утримує. Бо просто встановлені. Установили, вони на да, його утриманні, чи як перебуває. Так, на його утриманні фінансовому. Е, Далі. Ну в суді давайте підтвердимо. Ви хочете до суда довести діло. Зачем ви унічтожаєте людей? Скажіть мені, будь ласка, таки. Я написав свою резолюцію згідно чинного законодавства. Не згідно з законодавства, я теж законодавство знаю. Я автор ухався, понад 300 законопроєктів. Згідно конституції. Я не просто скажу, я піду на принципі вас звільню і посажу. Добре, звільняйте просто. Да. ФСБшников треба звільняти і унічтожати. Бачиш. Це у нас хто ще раз? Uh, цей... Ага, Гандон Штопан, хто цей? юрист 53 ї бригади. Юрист 53 ї бригади. Як його звати? Ігор Олександрович, а фамію не знаю. Це yeah. треба uh, велике. Yeah, yeah. Я не тепер принципово займуся. 53-ї бригади, юристи вважайте, що у вас не существує. Це не юрист, а Гандон Штопаний ФСБшник. А uh, він відповіді не дає. Я дам йому відповідь. Будемо сподіватися. Хорошо.